Щирі вітання всіх глядачів у парку ес ем те Голоби шістнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Перед вами а, садибний будинок Вільгів, охоронний номер десять двадцять сім дроб один. Зараз ми підійдемо ближче. Ліворуч в'їзна брама, охоронний номер десять двадцять сім дріб два. І курган, під яким схований згорілий палац Вільгів десять двадцять сім дроб три. Можливі археологічні розкопки. Дорога зворотня йде до супермаркету «Колібріс», який на перехресті у в'їзд, перед в'їздом у Голоби, міжнародна траса Е вісімдесят п'ять. Праворуч ця дорога йде до сторону Луцька, ліворуч траса у ту сторону до міста Ковеля, Ковельського району Волинської області. Тут такі дерева, бачите, великі. А у приміщенні в'їзної брами розташована церква, православна церква Київського патріархату, яка відкрита щонеділі, відбувається літургія. Всі бажаючі можуть завітати. А ліворуч церква християн-п'ятидесятників віри Євангельської, яка працює, богослужіння відбувається по неділях о десятій ранку, і є вечірні богослужіння, є і розбори суботні, розбори е, недільної школи, розбори молитовні е, читання, молитовні е, зібрання, де моляться. Ну, це вже треба з'ясовувати відповідно у е, відповідальних осіб. Так. <clears throat> Дуже цікава відповідь була щодо садибного будинку Вільгів після запиту, чи є він на чиєму балансі і чия це власність. Відповідь одинадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого, як можна побачити при бажанні. Голобська селищна рада повідомляє, що приміщення садибного будинку Вільгів, охоронний номер десять двадцять сім дроб один, перебуває на балансі ес те ЗОВ «Дружба» Технічна документація на встановлення меж земельної ділянки не виготовлялася. Секретар ради А П Білич, Голобська селищна рада Ковельського району Волинської області. Плюс тридцять вісім нуль тридцять три п'ятдесят два дев'яносто два триста сорок два. Телефон дев'яносто два два сорок два, факс, а також дев'яносто два один дев'яносто два. А, проте, досить є цікавим відповідь Ковельської районної держадміністрації Волинської області, в якій зазначається, щодо збереження, щодо збереження пам'ятки архітектури національного значення садиба Вільгів, повідомляємо, що згідно листа Міністерства культури України від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі тринадцятого номер двадцять п'ять шістдесят дев'ять дріб десять дріб шістдесят один тире тринадцять садибний будинок не є об'єктом державної власності, що належить до сфери управління Мінкультури. Тому для вирішення даного питання потрібно відшукати власника пам'ятки. Це від нуль дев'ятого вересня нуль дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого. Тобто фактично, якщо це не є об'єктом державної власності, але на балансі ТЗОВ «Дружба», яке утворене було після розпаду колгоспу «Дружба» серед двох ще інших колгоспу «Вікторія» та «Калина», тобто ДЗОВ «Вікторія» і «Калина», то відповідно всі ці роки відповідальна особа, яка керує ДЗОВ «Дружба», в даному випадку Яромчук Валерія Адамівна, мала б якось дбати, я так розумію, це вже належить до сфери компетенції управління культури Волинської обладміністрації, яке, яка у разі а, отримання наявності такої інформації могла б а, а, вносити клопотання про те, аби дбати про належний стан цієї пам'ятки. Проте а, є дуже досить цікавою відповіддю Є досить цікавою відповіддю. А далі, з, мету, з метою збереження пам'ятки садибного будинку Вільгів, пам'ятку архітектури національного значення садиба Вільгів, відділом культури райдержадміністрації порушено клопотання щодо включення пам'ятки до списку об'єктів, що підлягають консервації для запобігання остаточної руйнації. Козак В. Козак давав відповідь, голова райдержадміністрації Ковельської Волинської області. Тобто всі ці розмови про те, що це консервація необхідна від Петра Олексійовича Троневича ще за часів, коли він був спеціалістом і працював в управлінні містобудування архітектури Волинської обладміністрації, були тільки розмовами. Виходить, що був список об'єктів, які підлягають консервації на Волині. І е, цих пам'яток таких подібних, напевно, не одна пам'ятка. І якщо воно мало б бути доглянуто, відповідним чином мала відбутися консервація для збереження цієї пам'ятки, то цей об'єкт і мав вже давно бути внесений до списку. Ми розуміємо, що тут, бачите, дійсно, оце спроба прикрити, ну вже коли, як то кажуть, Європа наступає до нас, наближається, то вже стало не силу терпіти, вже змушені якось на світ Божий виходити зі всіма наслідками витікаючими, чи з острахом, чи з очікуванням якихось змін, але таки з небуття, з якогось таємничого прикриття виявляється, що і список внесли, і замаячила ДЗОВ «Дружба», і що це не є об'єктом державної власності. Хоча раніше були відповіді трохи інакші. Так само і інакша відповідь була голови спочатку селищної ради. Проте все одно на засіданні депутатів Голобської селищної ради факт того, що цей будинок є на балансі ДЗОВ «Дружба», було визнано публічно, усно. Ну, відповідно, після письмового, письмової, письмової відповіді також було проголосовано за можливість, за можливість а, Побудови відносин з однією з гмін Холмського повіту було прийнято позитивне рішення депутатів. Відповідно до цього рішення, яке було не тільки взято ця пропозиція до відома, але й було воно прийняте, голова селищної ради Гарбарук Сергій Володимирович має чудову можливість розвивати, виявляти добру волю до однієї або до двох навіть з чотирнадцяти гмін Холмського повіту і заключати угоду. Питання тільки доброї волі і а, прикладання певних зусиль. Чого я і бажаю. І, відповідно, сподіваюсь, що це не буде затягуватися і відкладатися під сукно в довгий ящик, як то кажуть, в довгу комору. І на світ Божий з'явиться ще й угода. Я сподіваюся, вже восені цього року. Принаймні, я особисто буду надоїдати цьому питанні, надокучати, десь, може, доколупувати з цими розпитуваннями. Ну і виявляти ініціативу у бік Польщі, запитувати в тих е, селищних та сільських радах, які вже заключили такі угоди. До речі, щодо відповіді з е, різних сільських селищних рад, які мені надходять за сприяння Топольського е, керівника апарату Ковельської Р Д А, я бачу, що мені просто надходить або приклад угоди, або факт незаключення її, але ті заходи, які відбулися, не надходять разом з угодою, хоча про це було прохання. Тобто це якесь недопрацювання тих, хто відповідає, тому що з однієї з сільських рад була відповідь, що і угоди немає, і заходи не відбувалися. Тобто людина, згідно запиту, розуміє, що вона має і те, і друге надати. Ну і буду випитувати, потрібно спілкування, потрібен приклад позитивний. Ну а тут, бачите, позитиву не було через оці приховування. І, на жаль, затягнувся час, втрачені можливості і міжнародних відносин, і отримання грантів. Хоча третя частина програми «Інтеррег» Польща, Білорусь, Україна, стартувавши з тринадцятого року, простягається до сімнадцятого року і має от незабаром бути оголошений конкурсні пропозиції, аплікаційні форми від тридцяти тисяч євро. Що і хочеться побажати в першу чергу громадській організації Олександра Данилюка у сфері туристичної, туристичного розвитку, та й взагалі, згідно умов конкурсу, побажати виграти хоч один з грантових проєктів.
Щира подяка Волинському центру, який приймав двадцять громадських діячів, і відповідно вони відвідали Білорусію і Польщу щодо питань розвитку туризму. Я сподіваюся, що ця тематика буде використана і при наявності плідної співпраці з партнерами з Польщі і з Білорусі, або в двох, або в трьохсторонньому порядку буде подана грантова пропозиція, яка буде ухвалена і реалізована. Тобто буде виграна і реалізована. З найкращими побажаннями, Поровай Григорій, шістнадцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, парк ес ем те Голоби, садибний будинок Вільгів, охоронний номер десять двадцять сім дроб один, в очікуванні позитивних змін консервації для уникнення остаточної руйнації. Ну і хочеться також наостанок побажати розвитку громадської свідомості. У мене є бажання проінформувати мешканців Голоб про те, що відбувається, як триває процес. Відповідно, зараз їду до е, центрального офісу агрофірми «Дружба», як то кажуть, «Дружба два». Ось і звернення. Факсом надіслати не вдалося, але, думаю, оригінал буде не гірше за факс. Ще краще навіть. От бачите. Запит на отримання публічної інформації. Прошу підтвердити дійсну правдивість інформацію у відповіді Голобської селищної ради щодо факту перебування на балансі ес те ЗОВ «Дружба» садибного будинку Вільгів, охоронний номер десять двадцять сім дроб один у парку ес ем те Голоби. Додається копія відповіді та відповідь з Ковельської ер де а. Всім всього найкращого!